Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на нас, на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на телефонний зв'язок вже вийшов Євген Лапін, директор освітнього центру «Життя». І з паном Євгеном ми поговоримо про виклики, які е, варто врахувати в новій стратегії середньої освіти. Вітання, пане Євгене.
Добрий день.
Отож, про виклики, які існують в середній освіти і які з них варто врахувати в новій стратегії середньої освіти, хочемо почути вашу думку на найперше, що на, на вашу думку найбільш важливо і варто змінити.
Ну, на мій погляд, перш за все потрібно розуміти, що освіта – це не галузь, яка існує окремо, а що вона є частиною такої галузі, як культура. Але культура не з точки зору, як у нас завжди прийнято вважати, що це система задоволення та так званих культурних потреб населення, а культура як сукупність всіх інструментів організації емоційного життя, завдяки яким суспільство утримує, створює і утримує спільний намір. Намір жити разом, намір подолати ворога, намір побудувати щось гідне, щось нове, щось якісне. Це все утворюється лише за рахунок культури. І якщо ми це розуміємо, то розуміємо, що освіта є так, таким же одним з інструментів чи м, так, інструментальною галуззю, яка допомагає утворювати намір суспільства, відновлюватись і е, реформуватися, ну, в нашому випадку.
Угу. А якщо говорити загалом про те, які діти приходять до школи і що вони повинні там отримувати, перш за все, і як це залежить від того, як мислять вчителі, які їх виховують.
Ну, дивіться, це е, ви, ви, ви знову задаєте запитання в старій парадигмі, що діти мають щось отримувати в школі.
Угу.
Вони е, мають не отримувати, а мають реалізовуватися. Це ніби така невеличка різниця, але вона принципова.
Угу.
Тобто освіта має бути заточена під те, щоб дитина перш за все реалізувала весь свій потенціал, який закладений в неї природою. І е, тому о, неважливо, що є в школі, в шкільному просторі, навіть я вважаю, неважливо, чи є такий шкільний простір. Е, є просто суспільний простір, в якому дитина має максимально реалізовуватися. І для, для цього потрібно створити умови, які провокують її на, на це.
Але не примушують її щось там отримати, а саме провокують, щоб вона максимально слідувала за власною природою і усвідомлювала це. От це один із таких теж викликів.
Пане Євгене, то ви згадали про стару парадигму, і чим вона, ця стара, відрізняється від нової, і чи наскільки важко від неї відмовитися, від старої, і перейти на нову?
Ну, дивіться, у нас е, стара парадигма, дуже багато таких е, наріжних каменів в неї. Наприклад, те, що дорослий е, більш розумний і більш розвинений, е, ніж дитина. Це частіше за все, до речі, не так, а не, що, щонайменше не зовсім так. І е, це, це перше. По-друге, що е, в старій парадигмі є уявлення, що ми щось надаємо дитині, ну те, що я вже казав. Да?
Угу.
В новій парадигмі ми не надаємо, а створюємо умови, щоб вона реалізувалася. Крім того, е, у нас є розуміння в старій парадигмі, що дитина є е, ніби об'єктом, з яким щось потрібно зробити. А в новій парадигмі я вважаю, що дитина має проявити власну суб'єктність. Тобто бути не об'єктом процесу, а суб'єктом. Тобто сама обирати, що їй потрібно, знаходити шляхи досягнення цього, вирішувати, наскільки це морально, аморально. Цей моральний фактор буде виховуватися в неї самостійно, поступово, з маленьких кроків, з, з раннього дитинства. Е, ще з цього витікає такий виклик, що е, змінити наше ставлення до оцінювання е, процесу навчання чи процесу освіти. В традиційній парадигмі є розуміння, що ми оцінюємо результат. Рік дитина займалася, і ми там чи декілька років, і ми за іспити маємо визначити, чи досягла вона якогось рівня. Але відомо, що багато таких великих людей, ну, були за такими показниками дуже низького рівня. Тому що у них був власний шлях розвитку, власна траєкторія розвитку, як зараз вже е, прийнято казати. І вони досягали е, чогось, чого ніхто не міг очікувати. І тому, на мій погляд, важливо не за результатом оцінювати, за іспитами, а фіксувати все, що відбувається з дитиною протягом її е, ман- ман- мандрівки по її ж е, освітній траєкторії.
Пан...
Розумієте, що?
Так, так, пане Євгене, знаєте, що найбільше цікавить, яка роль тоді вчителя в цій новій парадигмі і наскільки самі вчителі готові до цієї ролі? Ну, я думаю, для них буде досить складно адаптуватися під таку парадигму.
Е, погоджуюсь. Е, ну, взагалі вважається, що ну, я, я дуже багато чув і я приєднуюсь до цієї думки, що освіта і особисто вчителі – це найбільш консервативна частина суспільства.
Угу.
Вони, на, на мій погляд, не готові, але є вже багато вчителів, які на голову вищі за, за інших. Ну, тут питання не в якості е, підготовки, а такої людської розвинутості. І е, роль вчителя, ну, більш-менш е, коректно це сформульовано в концепції т'юторства. Тобто, тобто людина, вчитель має бути присутнім. От це ключова така цінність, присутність в процесі. Вона не має нав'язувати щось в цьому процесі, а своєю увагою і своїм баченням вона впливає за рахунок присутності, впливає на учня, на колектив учнів, на взагалі освітній колектив. Ну і взагалі на суспільство, яке оточує цей процес.
Пане Євгене, ви згадували також про те, що варто відмовитися від екзаменування, чи правильно ми вас зрозуміли? Тобто всі ці Д П А, З Н О, від них теж варто відмовитися, чи якимось іншим чином оцінювати знання дітей?
Так, я вважаю, що це зайве, тому що це взагалі заточено на те, що щоб потім формально знати, кого можна допускати до наступної сходинки освіти, вищої освіти. І якщо це прибрати, і, ну, до речі, зрозуміло, що це вплине і на вищу освіту теж. І взагалі оцінювання, на мій погляд, в тому вигляді, як зараз, це проявлення методу кнута і пряника. Те, що, на мій погляд, вже давно не працює. Ну, працює за інерцією, але результати, ну, вже, ну, дуже погані, більш погані, ніж добрі.
Пане Євгене, цікаво, чи ось ця концепція, ось ця ваша така пропозиція, ініціатива, чи вона вже мала місце десь в європейських країнах, в європейських системах освіти?
Е, ну, в, в принципі, в десятку найкращих е, з точки зору рівня освіти країн завжди входять скандинави, е, і які, в принципі, просуваються саме в цьому напрямку. Але ми можемо тут, якщо ми приймемо цю, цю парадигму, про яку я кажу, можемо бути навіть не, не тільки на рівні них, а і поперед них. Питання в тому, що ми тут ще, ще один такий парадигмальний аспект хочу розкрити, що традиційно вважається, що світ влаштований певним чином і наука точно знає як, як влаштований світ. Це таким позиція модерну. Позиція постмодерну ставить під сумнів це, але вона руйнує найкраще, що зроблено в модерні. І зараз якраз час виявлення, появлення нової парадигми мислення в культурі, в суспільстві, це метамодерн. Ідея в тому, що ми признаємо, що нема правильної, єдино правильної точки зору на світ, але ми обираємо ту точку зору, яку вважаємо більш ефективною, більш зручною, і з повагою ставимося до тих, хто до цього не приєднується, але залишаємося в своїм, своєму баченні.
Пане Євгене, так, так, так.
І от і я от вважаю, якраз от це так, така зміна ставлення, це таке ставлення, ставлення метамодерного. Зараз на часі і в, у скандинавів, і в найкращих школах та вишах Європи, Америки. Ну і ми до цього теж доросли, от що я вважаю важливим.
Пане Євгене, ви кажете, що ось ця зміна, вона на часі, зокрема в тих європейських і американських школах, але чи вона буде на часі е, доречною саме в українських реаліях, саме в час повномасштабної війни?
Дякую за запитання, дуже важливе і воно, напевно, наріжне. От дивіться, зараз щось відбувається, десь вибухає, десь гинуть люди, найкращі люди. І найкраще, що ми можемо зробити з точки зору освіти, це сформувати певне ставлення в дітях до цього. Це буде більш важливо, ніж знання там якихось валентностей чи там е, якихось конкретних дат в історії світової чи навіть української.
Розумієте? І ставлення це, що світ так влаштований, і в наших, не в наших силах іноді змінити обставини, але в наших силах змінити ставлення до, до цих обставин. Це як у Франкла, який в книжці «Людина в пошуках сенсу» описав досвід концтаборів Другої світової війни. Що виживає той, хто може змінювати своє ставлення до того, що відбувається з ним в житті. І наше завдання – передати цей досвід, сформувати певне ставлення в наших дітях. І це найбільше, що ми можемо зробити для дітей з точки зору освіти.
Пане Євгене, ну і цікаво також, чи була можливість вам презентувати ось таку концепцію, зокрема нашому Міністерству освіти і науки, чи готові вони якимось чином дискутувати, чи хоча б, можливо, частково впроваджувати такі парадигми, про які ви згадували?
Ну, на жаль, в цілому цю парадигму сприймають одиниці взагалі, з якихось так званих освітянських еліт. Мені здається, здалося, що найменше зараз, коли був посил від Міністерства освіти на розробку візії, стратегії освіти та науки нової, що вони готові щось змінювати. Але судячи по реакції на, навіть на мою статтю, на мою публікацію, що ну, це ще важко.
До речі, яка це була реакція?
Ну, поки що реагували освітяни, які, скажімо так, активисти, але не верхньої ланки, не чиновники міністерства, не експерти міністерства. Деякі з них реагують на якісь, на якісь речі, те, що я формулюю, позитивно, але фрагментарно. Тобто всі, всі не проти того, що е, дитина, перш за все, має формуватися, становитися, розвиватися, ніж отримувати знання і інформацію. Ну, всі з цим погоджуються. Але е, кажуть, а як ми будемо вимірювати це? Ну, без оцінки це ж неможливо вимірювати. Ну і оцінка зупиняє. Ілі хтось навпаки каже, оцінювання – це шкідлива річ. Але не зрозуміло, як ми будемо тоді знати, чи досягли ми, ми, ми мети. І не можуть прийняти, наприклад, ідею, що е, фіксувати освітню траєкторію кожної дитини, фіксувати все, що вона зробила за цю освітню е, е, траєкторію, е, формувати портфоліо її.
всі завдання, які вона вирішувала. Це як блокчейн. Ми пам'ятаємо всю цепочку і весь ланцюжок подій на цієї освіті, на цієї освітній траєкторії. І теж хтось сприймає це, але не сприймає чогось іншого. Цілісне бачення, ну, є буквально у декількох осіб, які, напевно, яких можна перерахувати на пальцях рук. На жаль.
Пане Євгене, цікаво, чи ось цю, ось ці ваші міркування, ці пропозиції, цей парадигмальний вимір щодо, щодо освіти, чи він, чи ознайомлювався з ним міністр, міністр освіти і науки Оксен Лісовий?
Ну, я що, щонайменше його там тегнув в своїй публікації, там те, що я поширював в Фейсбуці.
Угу.
Реакції я не знаю. Хоча, мені здається, раніше, коли він працював там в МАНі, він якось більш-менш адекватно реагував на такі речі.
Угу.
Ну, тут ще, ще такий цікавий аспект, що МАН це більш така, така наукова установа, тобто це формування наукового бачення у е, дітей, наукового більш технічного. А те, що я кажу, воно лежить на стикі технічного знання природничого і гуманітарного знання. І тут е, я розумію тих, тих науковців, тих, тих технарів, які, ну, м'яко кажучи, не, не, не зовсім готові сприйняти це.
Пане Євгене, угу.
Ну, і сподіваюся, що все все-таки пан, пан Оксен дослухається.
Так, так, так.
Ну, до, до речі, там є такий Михайло Вінницький, один з заступників, на мій погляд, теж адекватна людина, адекватний експерт, який, мені здається, чує такі речі, про які я кажу.
Пане Євгене, а ще цікаво, як ви особисто можете прокоментувати те, що оці ваші ініціативи, вони входять, так би мовити, в ось це обговорення стратегії відновлення освіти і науки в експертній спільноті. Тобто, чи, чи не є це саме це проблемою нашої освіти і науки, нашого міністерства, що як такої стратегії ще досі не існує?
Е, ну, е, справа в тому, що зараз, е, так, якщо сказати по-хорошому, е, є більша частина людей в, в, в такій старій парадигмі мислення, е, одиниці в той, в, в тій парадигмі, про яку я розповідаю, є е, такий розмазаний прошарок між цими ці-, цими парадигмами, тому стратегії може навіть ще, ще не може бути.
Угу.
Може зарано говорити про те, що е, має бути створена стратегія вже в новій парадигмі. Е, на, на мій погляд, важливо зараз якраз е, тих е, одиниці чи десятки людей об'єднати, погодити цю парадигму е, і просувати саме перш за все парадигму і навчання освітніх кадрів е, перед тим, як формувати спільну візію і спільну стратегію. Тобто те, що стратегії нема, це не причина, а це наслідок.
Угу.
Що ж, дякуємо вам, пане Євгене, за ці коментарі, за цю інформацію, за вашу працю. Директор освітнього центру «Життя» Євген Лапін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про виклики, які стоять перед середньою освітою, і про те, яким чином варто змінити парадигму в середній освіті і поставити на перше місце дітей. На все добре, пане Євгене, тримаємося.
Дякую, до побачення.